31 січня працює Медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепаренко і зараз говоримо про стабільність банківської системи України та платоспроможність громадян. З нами на зв'язку Василь Фурман, член Ради Національного банку України. Пане Василе, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Василе, хочу почати розмову з теми фінансової стабільності держави. Зараз обсяги західної допомоги зменшуються або частково призупинені. Перед якими фінансовими ризиками опинилася Україна зараз?
Ну, дивіться, дякую за запитання. Щодо міжнародної фінансової допомоги, як би це питання складно не вирішувалося, але за базовим прогнозом Національного банку України, Україна у цьому році отримає 37 мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. В минулому році ми отримали 43 мільярди доларів міжнародної фінансової допомоги і в 2022 році 32 мільярди доларів. Україна критично залежна від зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. І це всі розуміють. Сьогодні гроші – це зброя. Тому ми знаємо про те, наприклад, що там 1 лютого будуть засідати там керівники Європейського Союзу, де буде вирішуватись питання щодо надання 50 мільярдів євро допомоги там Україні на 4 роки. Моя особиста точка зору, знову ж таки, я надіюся, що там на фініші вирішення питання в Сполучених Штатах Америки також буде в лютому черговий перегляд програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. І я надіюсь, що Україна його успішно пройде перегляд. Ну а також є фінансування від інших країн-партнерів, і це фінансування воно буде розширюватися.
Тому, знову ж таки, за базовим сценарієм Національного банку Україна отримує 37 мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги в цьому році.
Як ви зазначили, в порівнянні з минулим роком ця сума буде меншою, вочевидь, і надалі ця фінансова допомога буде зменшуватися. Чи готова Україна до того, які існують запобіжники для того, щоб можливі ризикам запобігти і взагалі як Україні уберегтися від можливих негативних сценаріїв?
Дивіться, я впевнений в тому, що Україна готова, України є, ну, по-перше, навіть щодо прогнозів, наприклад, цей рік 37 мільярдів, якщо ми говоримо вже про наступний рік, то там буде вже сума менша. І за прогнозами Національного банку там 25 мільярдів доларів. І в 26-му році ще сума буде зменшуватися. Тому це, знову ж таки, це базовий сценарій. Коли Національний банк робить свої прогнози, він говорить про ризики зі знаком мінус. Ну, наприклад, ризики зі знаком мінус – це безпековий ризик, війна. Чим швидше він закінчиться, тим краще. І навпаки, чим довше буде затягуватись війна, тим гірше. Наприклад, там знак мінус ризик – це ритмічність та величина надходження зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. А ось є ризики зі знаком плюс, наприклад, це фінансування на відбудову нашої держави. І чим більше буде такого фінансування, тим краще буде почуватися, ну, всі: українська банківська система, українська економіка, український бізнес, українська держава. Тобто, тому зараз ведуться, ну, ми там знаємо з різних джерел про те, що там активні дискусії по замороженим активам Російської Федерації. Тобто, я дуже надіюся на позитивне вирішення цього питання, ну, зокрема, якщо мова йде про доходи від розміщення заморожених активів. Тобто це, наскільки я розумію, що там питання дискутується і воно там є відповідні рішення, тому, ну, це перший крок просто, але для нашої держави надзвичайно є важливим це доступ до отих 300 мільярдів доларів заморожених активів Російської Федерації. Країна-агресор має понести в тому числі і фінансову відповідальність за ті руйнування нашій державі, яка наносить вона протягом майже 2 років війни. Треба сказати, що макрофінансова допомога, яку ми отримуємо там, чи в вигляді, ну, знову ж таки, кредити, чи в інших варіантах, вона надзвичайно є важлива для нашої держави. І ту макростабільність, яку ми мали і в тому році, І зростання ВВП, наприклад, і стабільність на валютному ринку, і фінансову стабільність, і макростабільність, низьку інфляцію. Ну, там дуже багато чинників, чому саме такі показники, але разом з тим один із ключових чинників – це зовнішня міжнародна фінансова допомога. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про банківський ринок, і про його, то можна сказати, що от він повністю опирається на макро. От макроситуація 2023 року, вона достатньо була сприятлива для банків. І можна сказати про те, що фінансовий сектор працював загалом у сприятливих макроекономічних умовах. Приріст ВВП, ви ж пам'ятаєте, на початку 2023 року всі давали там до 1% зростання ВВП. По факту, ну, за оцінками Нацбанку, там 5,7%. Або інфляція. Ми зустрічали початок 2023 року 27%. А по факту інфляція на початок там цього року це там близько 5%. Значне зростання золотовалютних резервів Національного банку України, тобто це величезний позитивний чинник, ну і для української гривні, для банківської системи в цілому 40,5 мільярдів доларів станом на сьогодні. Тому можна говорити про те, що якщо так само, якщо, знову ж таки, враховуючи те, як от банківська система спирається на макро 2024 року, просто то Національний банк нещодавно оновив свій макроекономічний прогноз, незважаючи на те, що деякі показники там змінюються, але вони все рівно, наприклад, там зростання реального ВВП, тобто в цьому році там 3,6%. Чи там інфляція, тобто, да, вона там не 5%, вона десь у другому півріччі там незначно підвищиться, але за прогнозами Нацбанку там буде трохи більше 8% на кінець року, але це вона є помірною і контрольованою. Міжнародні резерви Національного банку там будуть там більше 40 мільярдів доларів. Це також важливий показник для нашої фінансової системи, для стабільності валютного ринку, тобто він є позитивним. Тому я можу сказати, що такий загальний висновок, що по базовому сценарію, тому що це базовий сценарій Національного банку, на сьогодні фінансовий сектор у 2024 році також буде розвиватися у сприятливих макроекономічних умовах.
Минув майже вже перший місяць року.
Можу декілька цифр по банківській системі просто розказати, якщо, тобто, щоб ми просто розуміли, в яких умовах і які цифри. Тобто, дивіться, перше, з одного боку, банківська система безперебійно працює 24/7 з початку повномасштабного вторгнення. Ні на один день, ні на одну годину. Тобто ми забезпечуємо збереження коштів фізичних та юридичних осіб, ну і так далі.
І це відображається у довір'ї сьогодні і юридичних, і фізичних осіб до банківської системи. Наприклад, щодо розміщення коштів, база фондування банків залишається стабільною. Обсяг коштів клієнтів зріс на більше ніж 778 мільярдів гривнів в еквіваленті, це за коштами і юридичних, і фізичних осіб в усіх валютах за оці там майже 2 роки війни, тобто з 24.02.2022 року. А гривневі вклади населення від початку бойових дій зросли на 64,6%. Тобто люди довіряють, бізнес довіряє банківській системі. Кредитування повільно, але відновлюється. Чисті кредити населенню впродовж 2023 року зросли на 22%. Зростання відбувалося передусім завдяки відновленню карткового кредитування. Також зросли обсяги іпотечного кредитування завдяки видачі позик за програмою «єОселя». Чисті гривневі кредити упродовж 2023 року незначно скоротилися там на 1,5%. Водночас, наприклад, якщо ми дивитись, наприклад, червень-грудень минулого року, то ми бачили тенденцію до зростання кредитування корпоративного бізнесу. Банки в цілому оптимістично налаштовані щодо збільшення кредитування. Вони закладають відновлення кредитування у свої бізнес-плани, готові нарощувати портфелі. Тобто, ну, ми чули оцінки десь в середньому там 10% і більше, це в середньому по всій банківській системі. Просто є банки, які більше закладають, просто є там банки, які мають іншу стратегію. В опитуванні про умови кредитування банки вказують на зростання кредитного попиту, особливо від малого та середнього бізнесу, на яке очікують і надалі. У 2023 році вперше від повномасштабного вторгнення чинником попиту банки також називають потребу в капітальних інвестиціях підприємств. Тобто це дуже важливий фактор. Тому ці тренди, ну якщо ми говоримо зараз про кредитування, 2023 року вони і збережуться і в 2024 році. Також потрібно сказати про те, що Нацбанк разом з партнерами розробляє стратегію відновлення кредитування. Це наш пріоритет, як заявляють Національному банку. І ця стратегія, вона, зрозуміло, що буде таким вагомим рушієм нашої відбудови, і враховуючи те, наприклад, що ще і частка держави на банківському ринку є сьогодні значною. Ну, у мене по банківській системі, якщо буде запитання, ще відповім просто коротко все.
Добре, дякую. Пропоную поговорити ще також про валюту. Зокрема, вчора озвучили новий індекс Бігмака. Відповідно до нього курс української валюти недооцінений на 48%. Чи можете ви з цим погодитися?
Дивіться. Я дійсно і до Великої війни неодноразово чув ну, відповідні оцінки, індекси, ну і так далі. Тому чи можу, чи не можу, просто, ну, міжнародні компанії по всьому світу проводять відповідний аналіз. Для мене надзвичайно є важливим, якщо ми говоримо про стан валютного ринку, і то та ситуація, яка є на валютному ринку. Тому що якщо вона буде нестабільною, ну, то умовно, давайте так. Пам'ятаєте початок війни 14-15 років, і що тоді було з банківською системою? І ми пам'ятаємо, по суті, велику війну 22-го старт, 23 роки, тобто, як сьогодні банківська система надійно тримає оборону, як валютний ринок, ну, відносно є стабільним. Тому я можу вам сказати про те, що для Національного банку валютний ринок, курсова стабільність, фінансова стабільність є пріоритетом. Він робить все для цього. І ми маємо відповідні результати. І, наприклад, якщо ми дивимося на динаміку обміну курсу там у листопаді, коли ми, ну давайте навіть початок жовтня минулого року і станом на сьогодні, то ми бачимо про те, що Нацбанк з одного боку та змінює валютну курсову політику, переходить до політики гнучкого курсоутворення. А ми бачимо, Нацбанк говорить про те, що ринок буде, гривня буде коливатися в ту чи іншу сторону. І, по суті, це сьогодні відбувається. І в перший період, там, я пам'ятаю, коли ми прийшли до політики гнучкого курсоутворення, гривня посилилася. Зараз десь кінець листопада, початок перших днів січня, гривня трохи послаблювалася. Потім ми говорили причини, чому гривня послабилася, вони були чисто ситуативними і вони вичерпали свою дію. І зараз ми спостерігаємо, що гривня ну, є стабільною ситуацією, і вона незначно може коливатися, навіть і посилюватися в ту чи іншу сторону. Ми говорили про те, що ми будемо розширювати ці межі коливання, і ми також говорили про те, що сезонний чинник впливає на курс української гривні. Тобто це як до Великої війни, тобто в окремі періоди гривня посилювалась, в окремі періоди гривня послаблювалася. І також можна побачити, наприклад, от ми на прикладі минулої неділі бачимо, якщо брати безготівковий ринок, то експорт і імпорт збалансувалися. Тобто при тому, що от за період Великої війни зазвичай імпорт значно був більший, і Нацбанк постійно виходив з інтервенціями. Нацбанк і так виходить з інтервенціями, але для інших операцій, якщо ми говоримо там про минулу неділю, бо там було подано більше ніж 400 мільйонів доларів з золотовалютних резервів Національного банку України. Тому ми також спостерігаємо, наприклад, що спред між готівковим та безготівковими курсами істотно зменшився. А якщо в першій половині жовтня він складав там 5%, то зараз він знаходиться на позначці там, ну, 2, там, трохи більше відсотків. Натомість З середини січня ми бачимо і також тренд такий, що попит на валюту вщухає, а гривня укріплюється. Національний банк і надалі неухильно слідуватиме стратегії, курсова стійкість залишатиметься одним із наших пріоритетів. І ми будемо робити все для того, щоб ситуація на валютному ринку вона була стабільною, контрольованою, прогнозованою.
А які ваші очікування щодо інфляції і платоспроможності громадян цього року і від яких факторів залежатимуть вони?
Дивіться, що стосується інфляції, то за прогнозами Національного банку, дивіться, зараз інфляція 5%. За прогнозами Національного банку, десь прогнозно, починаючи з другого півріччя, вона почне незначно збільшуватися, і на кінець року вона буде сягати трохи більше 8%. Але це прогноз Національного банку станом на зараз. Прогнози можуть змінюватися, ну, зазвичай там 4 рази Нацбанк робить прогнози протягом року. І вони можуть і приємно нас здивувати, наприклад, якщо ми говоримо про інфляцію там минулого року, коли вона була на початок минулого року 27%, а по факту, ну, а зараз вона там 5%. Тобто таке значне збільшення, зменшення інфляції – це дуже гарний приклад для нашого українського банку, тому що нашого українського національного банку, тому що от інфляція, ну, у нас, коли ми дивимося на цілі Національного банку, у нас є свої пріоритети. Це цінова стабільність, ну, тобто, щоб була інфляція в межах цільового діапазону, який Рада Нацбанку затверджує для правління. Він у нас складає там 5% плюс-мінус 1%. Друга ціль – це фінансова стабільність, третя ціль – це сприяння економічному зростанню за умови, якщо виконується перша, друга ціль. І от надзвичайно є важливим контроль над інфляцією Центрального банку. Тому що з інфляцією, як казав один із центральних банкірів США, з інфляцією не можна фліртувати, тому що вона тебе може женити в якийсь період часу. І от на прикладі такої країни, як Туреччина, я її дуже люблю, поважаю, одна з найбільших економік світу, входить в двадцятку найбільших економік, але вони не контролювали інфляцію, не контролювали цей процес, і в них сьогодні інфляція за по минулому року складає там більше ніж 60%, і буквально на минулу неділю їхній центральний банк збільшив облікову ставку до 45%. Нагадаю, знову ж таки, Туреччина не воює як Україна, це велика економіка. Але в них от облікова 45, в Україні облікова 15%, інфляція 65, в Україні 5%. Тому для нас контроль за ціну, за інфляцією, він є надзвичайно важливим. І я думаю, що прогноз Національного банку по базовому сценарію буде дійсно, ну, дуже ймовірність його настання є дуже і дуже високою. Тепер, щодо цін самих, дивіться, йдуть дуже багато дискусій, я часто в них також приймаю участь, тому що дуже багато громадян нам можуть сказати просто, ну яка ж інфляція, там 5% за минулий рік, якщо там ціни, от подивіться, там в магазині як зросли. Тобто, хотів би сказати про те, що коли Державна служба статистики розраховує інфляцію, то в споживчий кошик береться 335 груп товарів та послуг. І коли ми говоримо про 5%, то це інфляція, яка була в грудні минулого року, порівняно з інфляцією, яка була в грудні 2022 року. Тобто, ну, саме часовий лаг, не середньорічна, бо протягом року воно може, ну, наприклад, от фрукти чи там овочі, часто буває, що зимою ціни більше, літом ціни значно менше, потім знов зимою більше, тобто йде таке коливання, чи там, ну, в залежності від тих чи інших, там, на цукор, може, чи на яйця, тобто ціна коливатися. Тому для нас надзвичайно важливим саме є, ну, оцей, ну, статистика, Державна служба статистики, які робить відповідні розрахунки. І от беремо по минулому року, наприклад, от на м'ясо та на м'ясопродукти ціни зросли на 12%. А, наприклад, на яйця ціни зменшились на мінус там 9,5%, чи на олію соняшнику там мінус 14,5, 9%. Тобто, ну, дуже, ще раз, 335 груп там товарів. Тому зрозуміло, що протягом року ви не користуєтесь цими всіми групами товарів, ви не купили, наприклад, холодильник, бо, як правило, такі купівлі роблять там 10 чи там більше років в середньому, чи там гіпсокартон не купували, чи там інше, а ну, то інші товари ви бачите в магазині, да, можливо, і там йде коливання. Але люди, вони, знаєте, бува психологічно ми завжди звикли звертати на ціни, які зростають, але коли ціни зменшуються, ми на це зазвичай не звертаємо уваги. Тому інфляція, ціни в цьому році вони будуть, ну, згідно прогнозів Національного банку України, можливо, і кращими. Дуже багато є ризиків, і про ризики прогнозування я також, ну, під час нашого вже виступу говорив. Тобто це безпекові фактори, це ритмічні та величина надходження зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, з плюсом ризики це, наприклад, надходження коштів на відбудову нашої держави, вони будуть позитивно впливати на нашу економіку. Що стосується зростання зарплат, так, середньомісячна зарплата, середньорічна зарплата, вона однозначно буде збільшуватися. Вона і в цьому році, ну, в 23-му році значно збільшилася, і в 22-му році буде збільшуватись. Мінімальна заробітна плата буде збільшуватися. Тобто, тому зрозуміло, що ці чинники, вони також впливають на показники, ну, в тому числі і інфляції. До речі, коли ми говорили про збільшення інфляції, там Нацбанк говорив про те, що, ну, одним із чинників збільшення, що підприємства будуть закладати у свої витрати збільшення витрат там на енергоносії чи там збільшення заробітних плат своїм працівникам. Просто да, є такий тренд, а зрозуміло, що в кінцевому варіанті воно відображається на цінах.
Дякую, пане Василю. Надам можливість журналістам поставити запитання, тож, якщо є, прошу.
Доброго дня, Тетяна Чуля, Укрінформ.
Доброго дня.
Ви вже згадували про те, що наразі Україна веде перемовини з міжнародними партнерами щодо повернення Україні конфіскованих Росією активів. А можете сказати, чи в цьому році можна очікувати на якусь передачу, на якусь частину цих активів до України, чи це все-таки більш довгострокова перспектива? Дякую.
Ви задали дуже складне запитання. Я думаю, що, чесно кажучи, по термінам ніхто не знає відповіді саме на сьогодні. Однозначно можна сказати, що це гра вдовгу. Перше, і друге, це що стосується самого от тих там 300 чи там плюс-мінус цієї величезної суми 300 мільярдів доларів заморожених активів. Це гра вдовгу. А що стосується саме, там мова йде про доходи від цих заморожених активів, щоб вони направлялися на відповідний рахунок, а потім до України, тобто там ідуть переговори. І, відверто кажучи, я майже щодня, ну, протягом там минулої неділі, тобто цієї неділі, отримую такі позитивні новини. І це величезний плюс, ну, для нас в русі ну, наших партнерів в цьому питанні. Мені дуже подобається така проактивна позиція Сполучених Штатів Америки в цьому питанні, які підштовхують в тому числі і наших союзників ну, в цьому напрямку питання. Воно непросте, з одного боку, ще раз, щодо основного тіла заморожених активів, тобто воно дуже-дуже непросте. Тобто щодо доходів, тобто да, там ідуть відповідні рухи. Чи є можливість в цьому році отримати доходи від заморожених активів Центрального банку Російської Федерації? Чи є, дивіться, ну я думаю, що прогнози ніхто, мабуть, вам точно не скаже, але можна однозначно сказати про те, що, мабуть, це буде перший крок про ці доходи, просто другий крок, це вже потім ми будемо отримувати самі заморожені активи, можливо, це буде дуже-дуже сильно розтягнуто в часі, але агресор має понести в тому числі і фінансову відповідальність за ті злочини, які він робить у нашій державі.
Дякую, пане Василю, за ваші вичерпні відповіді. Нагадаю, що ми говорили про стабільність банківської системи та платоспроможність громадян. А о 12:30 Медіацентр Україна «Укрінформ» повернеться до роботи і будемо говорити про підвищення тарифів на електроенергію в Україні. Залишайтеся з нами.